Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Подивіться, хто завітав сьогодні до нас у гості. Впізнаєте? Це комаха сонечко. Ви, напевно, малята, зустрічали сонечок на вулиці під час прогулянок. Давайте розглянемо його. Спинка у сонечка круглої форми. А якого кольору? Правильно, спинка червона. Що є на спинці у сонечка? На спинці є цяточки. А вони якого кольору? Так, цяточки чорного кольору. Зверху у сонечка голова чорного кольору. На ній вусики. Ліворуч та праворуч на тулубі тоненькі лапки. Ось декілька цікавих фактів про цю незвичну комаху. Плями у сонечок призначені для відлякування хижаків. Як не дивно, це працює. Але плями є не у всіх сонечок. Птахи не вживають в їжу сонечок. Вони знають про їх токсичність. Переважна більшість сонечок – хижаки, але є серед них і повністю рослиноїдні види. Сонечка – основні винищувачі попелиць, яка поїдає рослини, тому фермери ставляться до цих комах дуже добре. Пропоную вам, малята, намалювати сонечок, але спочатку розімнемо наші пальчики. Прилетіло сонечко на мої долонечки, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всім пальчикам ходила і з мізинця полетіло. Молодці! Малювання сьогодні буде не традиційне, а картоплиною. Для цього нам знадобиться картопля, розрізана на дві частини, більша та менша. Вирізаний листочок, фарби червона, чорна та біла, два пензлика, ємність з водичкою та ватна паличка. Беремо пензлик у ручку, вмочимо його у водичку і в червону фарбу. Наносимо червону фарбу на половинку нашої картоплинки. Притримуємо листочок ручкою і робимо відбиток.
Повторюємо знову також само. Знову притискаємо до аркуша, робимо відбиток. Можна тут замалювати трішечки. Інша частина картоплинки трішки менша, тому це буде трішки менше сонечко. Малюємо таким же самим чином. Притискаємо до листочку. Тепер трішки почекаємо, коли підсохне фарба. Ось підсохли наші відбитки. Тепер намалюємо голівки нашим сонечкам чорною фарбою, пензликом з тоненьким ворсом. Замальовуємо одну частинку нашого відбитку. Так робимо і на інше сонечко. Тепер проводимо тоненьку лінію посередині. Робимо крильця. Ось крильця готові. Тепер ми намалюємо вусики на наше сонечко. По два вусики у кожного сонечка. Тепер ми будемо робити цяточки. Для цього ми використаємо наш мізинчик. Занурюємо його у чорну фарбу і малюємо на кожному крильці по три цяточки. Ще сонечко можна домалювати оченята. Для цього використовуємо ватну паличку, вмочуємо її в білу фарбу.
Також, за вашим бажанням, можна домалювати нашим сонечком лапки, по три лапки з кожного боку. Ось такі сонечка у мене вийшли. А ви, малята, зробіть свої та надішліть мені фотографії. Буду чекати. До побачення!